Загибель дитини через нещасний випадок приносить нестерпний біль батькам та подвоюється, коли вони усвідомлюють, що могли б цьому запобігти. За останній місяць на території Одеського регіону від випадіння з вікон постраждало п'ятеро дітей. Три з п'яти випадків смертельні. Ще двоє діток перебувають у важкому стані.
Причини трагедій та їх передумови занадто прості та банальні: відкриті вікна та невимовна цікавість діток подивитися, що ж там за вікном. Цим випадкам можна і потрібно запобігати усім разом, адже елементарні засоби безпеки вдома можуть зберегти життя дитині.
Багато батьків помилково вважають, що гарним дитячим захистом є москітна сітка, яка може запобігти випадінню малечі з вікна. Фахівці запевняють, що це далеко не так. Оберігти від трагедії може, як, наприклад, ручка з ключем. Принцип її роботи досить простий. Ключ фіксує ручку в одному з двох положень, коли вікно відкрите або закрите. Без нього змінити положення неможливо. Єдина необхідність – носити ключ з собою. Чи замок безпеки, який необхідно кріпити у нижній частині поворотно відкидної стулки конструкції. Ще одна безпекова пропозиція виробників віконних технологій – дитячий замок з тросиком. Такий замок-обмежувач створений для неповного відкриття вікон та дверей. Він захищає від випадків випадіння дітей та дорослих. Відкрити вікно повністю можна лише ключем. Також є віконні ручки і без нього.
Вона розблоковується натисненням двох кнопок одночасно.
Виробники вікон відзначають доступну цінову політику на захисні прилади.